Що спільного між тихим африканським озером, першим поселенням у новому світі та нашим власним тілом? На перший погляд нічого, але є одна спільна риса, що об'єднує ці, здавалося б, несхожі речі – смертельні таємниці, які не дають спокою людству. У цьому відео ми поринемо у три неймовірні історії, які досі не мають остаточного пояснення. Смертельна таємниця озера Ніос. З його спокійної на вигляд поверхні вирвалося щось невидиме, що забрало життя тисяч людей і тварин у найближчих селах. Зникнення колонії Роанок, першої спроби англійців створити постійне поселення в Америці. Окрім одного загадкового слова, від поселення нічого не лишилося. Та рідкісного, але жахливого явища, коли людське тіло спалахує без жодної видимої причини, згоряючи дотла, тоді як навколишні предмети залишаються неушкодженими. Ви на каналі ОГЛЯdoc. Мене звати Андрій, і сьогодні ми знову поринемо у світ нерозгаданих таємниць. Приготуйтеся, адже зараз буде цікаво. Друзі, на момент запису цього відео ми з вами зібрали вже ось таку суму. І це дійсно чудовий результат. Ви молодці! Однак наша мета сімдесят сім тисяч гривень. Я нагадаю, що ми збираємо на наземний комплекс управління дронами для наших захисників. Дякую за вашу залученість до перемоги. Є трагедії, що приходять з вогнем, є з водою, а ця прийшла мовчки, без вибуху, без крику, без попередження. Просто одна ніч, одне озеро і понад тисяча душ, що більше не побачили світанок. Це не легенда, а науковий факт. Озеро, що спало і в одну мить прокинулося, щоб забрати все живе довкола. Вчені назвали це лімнічним виверженням. Природа, яка дихає смертю. На північному заході Камеруну серед гір і густих лісів приховане озеро Ніос. На перший погляд звичайне гірське водоймище, але в його глибині смерть. Це вулканічний кратер, створений давнім вибухом. І з того часу повільно, але невпинно він накопичував невидимий для ока вуглекислий газ, без запаху, без кольору. С О два виділяється з вулканічних джерел під дном. Через тиск і температуру він накопичується у воді як газована рідина.
Але достатньо одного поштовху, землетрусу, зсуву або навіть сильного дощу, і глибинна рівновага порушується. А тепер уявіть, озеро, що зберігало понад півтора мільйона тонн С О два, раптово віддає все за одну мить, без полум'я, але з наслідками гіршими за пожежу. Ніч двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого почалася як завжди. Тепла, спокійна, з невиразним шелестом вітру. Люди лягали спати, як щодня, у хатах, на матах просто на землі, поруч із дітьми, зі свічками, що мерхнули. Озеро мовчало, ні бурі, ні блискавки, ні передчуття біди. Приблизно о першій ночі щось змінилося. Глибинна маса води раптово змішалась, і мільйони тонн накопиченого С О два вирвались з дна. Газ піднявся крізь воду, мов фонтан, і за лічені хвилини розповзся по долинах. Вуглекислий газ важчий за повітря. Тієї ночі він заповнив усе – домівки, двори, стайні, школи. Люди просто перестали дихати уві сні. Ті, хто був ближче до озера, загинули миттєво. У деяких хатах усі мешканці лежали, немов спали. Корови й кури мовчки лежали поруч. Хмара простягнулася на понад двадцять п'ять кілометрів. Вижили лише ті, хто випадково був вище рівня хмари, на пагорбах, у горах. Один чоловік розповідав, що прокинувся від раптової слабкості, намагався розбудити доньку, але вона вже не відповідала. До ранку загинуло понад тисяча сімсот людей, ще тисячі тварин. Село виглядало, ніби його накрила мертва рука часу, і ніхто не знав чому. Катастрофа в Ніосі не залишила слідів вибуху, але її причини глибоко наукові. Те, що сталося тієї ночі, досі вважається одним із найзагадковіших природних явищ – лімнічним виверженням. Цей термін був настільки рідкісним, що до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року більшість дослідників вважали його гіпотетичним. Суть проста, але лякаюча. Озера, розташовані в вулканічних кратерах, можуть протягом десятків років накопичувати вуглекислий газ у своїх глибинах. Газ розчиняється у воді під тиском, і якщо нічого не порушує стабільність, він там і залишається. Але варто системі дати тріщину, і цей газ вивільнюється одномоментно.
Озеро Ніос було саме таким сплячим гігантом з глибинним резервуаром С О два. Газ надходив із магматичних пластів під дном, просочувався крізь геологічні породи і повільно розчинявся у воді. Рік за роком ця підводна бомба ставала дедалі більш небезпечною. У ніч на двадцять перше серпня щось порушило баланс. Найімовірніше, зсув ґрунту або землетрус. Вода змішалась, тиск знизився, і вся маса С О два піднялася нагору. Вуглекислий газ розповсюджується по землі як туман. Він важчий за повітря, тому стелиться вниз до долини і людських поселень, де й витісняє кисень. Там, де газ проходить, дихати неможливо. Це не отруєння, це буквально задушення через брак повітря. Озеро Ніос стало першим у світі, де лімнічне виверження було зафіксоване. Після нього науковці почали досліджувати подібні водойми у Камеруні, Руанді, Індонезії. Виявилося, таких озер десятки, і всі вони поки що мовчать. Ця трагедія сколихнула наукову спільноту і започаткувала нову сферу досліджень. Те, що було несподіваною катастрофою, стало точкою відліку для глобального розуміння лімнічних ризиків. Перші дні після трагедії були хаосом. Рятувальні команди не могли зрозуміти причини масової загибелі. Селяни говорили про прокляття, про озеро, що не любить шуму. Медики шукали ознаки отруєння. Лише після досліджень поверхні води, аналізу повітря і роботи геологів стало зрозуміло: причина – вуглекислий газ, вивільнений у масштабах, яких ніхто не передбачав. Уряд Камеруну розпочав термінове моделювання процесу накопичення газу, і було підтверджено, що озеро може повторити катастрофу. У відповідь було розроблено систему дегазації – інженерний процес, що поступово виводить газ із глибин озера. В Ніосі встановили вертикальні труби, через які вода знизу втрачає тиск, і газ виходить назовні в контрольованому режимі. Спершу дегазація була частковою, а згодом і постійною з модернізацією обладнання. Це дозволило стабілізувати озеро. Окрім технічних заходів, трагедія привела до переосмислення життя в регіоні. Села, що вціліли, частково переселили. Люди отримали базову інформацію про озерні ризики. Ніос більше не був ані місцем риболовлі, ані місцем відпочинку. Озеро не вибухнуло, не зруйнувало будинків. Воно залишило села цілими, але порожніми. Та чи є щось страшніше, ніж порожні будинки?
Так, порожні будинки, що залишили по собі лише одне загадкове слово. Слово, яке не зникає з пам'яті вже понад чотириста років. І зараз ми перенесемось у шістнадцяте століття, де зникнення цілої колонії започаткувало найстарішу загадку Сполучених Штатів Америки – таємницю Роанок. На узбережжі сучасної Північної Кароліни колись був острів Роанок. Там, серед соснових лісів і болотистих лагун, англійська корона створила першу колонію у новому світі. сто п'ятнадцять людей – чоловіки, жінки, діти. Вони мріяли побудувати нове життя, але вже за кілька років від цієї колонії не залишилося нічого, жодного тіла, жодної боротьби, лише одне слово, вирізане на дереві – CROATOAN. Це одна з найстаріших і найзагадковіших таємниць в історії США. Зникнення, що не має пояснення, тільки здогадки. У тисяча п'ятсот вісімдесят сьомому році англійський картограф і дослідник Джон Вайт очолив третю експедицію до Північної Америки. Її метою було створення постійного англійського поселення на острові Роанок біля узбережжя сучасної Північної Кароліни. Серед колоністів була і його донька Елеонор Вайт Дейр, яка невдовзі народила дівчинку на ім'я Вірджинія, першу дитину англійського походження, народжену на американському континенті. Ця подія мала символізувати початок нової ери для Англії у новому світі. Після прибуття поселенці почали адаптуватися до нових умов, будувати житло, облаштовувати господарство. Вони збирали їжу, полювали, рибалили та намагалися налагодити мирні стосунки з місцевими індіанськими племенами. Але реальність виявилася складнішою. Запаси швидко вичерпувалися, виникали труднощі у спілкуванні з корінними жителями, і напруга зростала. У зв'язку з критичною ситуацією Джон Вайт вирішив повернутися до Англії, щоб привезти провіант, інструменти та підкріплення для колонії. Спершу він планував повернутися до Роаноку вже за кілька місяців. Проте події в Європі кардинально змінили його плани. У тисяча п'ятсот вісімдесят восьмому році між Англією та Іспанією спалахнула війна. Королева Єлизавета Перша наказала зупинити всі цивільні морські експедиції, а більшість придатних кораблів, включно з тими, на які розраховував Вайт, були реквізовані для оборони країни, зокрема для боротьби проти іспанської армади.
Порти закрилися, ресурси спрямували на військові потреби, і Вайтове повернення на острів стало неможливим. Лише через три роки йому вдалося організувати нову експедицію. Коли корабель нарешті дістався Роаноку, на колоністів чекала тиша. Поселення було порожнє, жодного тіла, жодних ознак боротьби чи насильства. Усі будівлі ретельно обчищені та наче залишені свідомо. На одному із стовбурів дерев Вайт знайшов вирізане слово «CROATOAN». Це були єдині сліди, що лишилися від більш ніж сотні людей. Важливо, що не було жодної хрестоподібної мітки, умовного сигналу біди, про який колоністи домовлялися заздалегідь. Це давало надію, що вони залишили острів добровільно. Вайт вважав, що колоністи могли переселитися на острів CROATOAN, де жило дружнє індіанське плем'я. Проте погодні умови, обмежені ресурси і опір капітанів кораблів завадили йому вирушити на пошуки. Пізніше археологи знайшли фрагменти англійської кераміки, інструментів та зброї, що не характерні для корінних мешканців. Це може свідчити про те, що колоністи інтегрувалися у плем'я, вижили, змішавшись із місцевим населенням. І є ще одна версія – викрадення або вбивство. Інші племена на території були вороже налаштовані. Можливо, колоністів викрали, змусили працювати або знищили. Але немає жодних доказів насильства, ані слідів боротьби, ані решток. І все ж деякі записи свідчать, що пізніше мандрівники бачили людей з білими рисами обличчя, які говорили на діалекті кроатоанів. І це викликає припущення про асиміляцію або примусове змішання.
У дві тисячі дванадцятому році в Британії вивчили оригінальну карту Джона Вайта. На ній під ультрафіолетом знайшли позначку форту, замасковану на острові за вісімдесят кілометрів від Роаноку. В період з дві тисячі п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий рік археологи знайшли фрагменти англійської глиняної посудини, наконечники стріл і предмети побуту неподалік цієї ділянки. Це свідчить, що колонія могла розділитися, частина переселилась, ймовірно, вижила.
Слово «CROATOAN» стало символом загадки, страху і недомовленості. Його згадували навіть письменники Едгар По, Лавкрафт і Кінг.
Якщо вам подобається цей контент, підтримайте нас звичайною підпискою на канал. Вам не складно, а нам це дуже допоможе. сімдесят сім відсотків глядачів дивляться наші відео без підписки. Не гуд, тож треба підписатися. Це найкраща подяка та велика мотивація. А щоб не губитися і завжди бути в курсі важливих анонсів, ви можете долучитися до нашого телеграм-каналу. Усі посилання в описі. Що там далі? Це зникнення залишилось глухим нагадуванням в історії Америки, без свідків, без завершення. Ну а якщо говорити прямо, в цій історії я не бачу нічого загадкового. Come on, у людей наступає срака. Тіп таки каже: йоу, народ, я пігнав нам за ніштяками, буду через два-три місяці. І звалив на три роки. Люди такі, ну ок, го на той острів, там ніби норм, і залишають послання. Через шторм Джон Вайт просто не зміг перевірити острів, який називається, зараз буде несподівано, так само, як і послання на дошці. Замість цього вони відправились назад до Англії. Але що якби таємниця була не в тому, куди зникли люди, а в тому, що з ними сталося? Що якби найстрашніша загадка крилася не в таємничих словах, а в тому, що відбувається, коли людське тіло просто спалахує? Без жодної причини, коли полум'я з'являється зсередини, залишаючи по собі лише купку попелу та недоторкане оточення, спонтанне займання людини, таємниче явище, яке не вкладається в головах.
У світі, де логіка намагається розгадати найзаплутаніші загадки, існують явища, що спочатку кидають виклик будь-якому раціональному поясненню.
Одне з них – це спонтанне самозаймання людини.
Протягом століть історії про людей, які раптово спалахували без видимої причини, перетворюючись на попіл, лякали та змушували вірити у щось надприродне, божественну кару, демонічні сили чи невидимі енергії.
Проте сучасна наука знайшла пояснення, яке, хоча й моторошне, є цілком земним. Це так званий ефект Ґнота.
Уявіть собі свічку. В ній є гніт, який вбирає розплавлений віск, що слугує паливом. Коли гніт горить, він повільно споживає віск, підтримуючи полум'я. За теорією ефекту Ґноту, людське тіло може діяти за подібним принципом.
Наше тіло містить значний відсоток жиру, який є легкозаймистим.
Якщо одяг людини або інші горючі матеріали загоряються, жир починає плавитися, просочуючи одяг та волосся. Ця тканина, насичена жиром, перетворюється на своєрідний гніт, який безперервно підживлює вогонь, дозволяючи тілу тліти годинами. Полум'я при цьому є досить повільним і локалізованим, що пояснює, чому навколишні предмети, розташовані поруч, часто залишаються неушкодженими або лише злегка обвугленими.
Більшість випадків, які вкладаються в цю теорію, стосуються людей, які були нездатні самостійно втекти від джерела вогню, наприклад, через вплив алкоголю, ліків, хвороби або похилого віку.
Ось кілька відомих випадків, які довгий час були оповиті таємницею, але згодом отримали пояснення завдяки ефекту Ґнота.
Джон Ірвінг Бентлі, самотній пенсіонер, курив люльку, мав проблеми з пересуванням та користувався ходунками. У ніч на п'яте грудня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року він, ймовірно, ліг спати. Вранці його тіло, точніше лише те, що від нього лишилось, було знайдено у ванній кімнаті. Поруч неушкоджені ходунки та обвуглена підлога. Вогонь не поширився на інші кімнати. А науковці пізніше припустили – жир, люлька і людське тіло перетворилося на свічку. Або як вам таке?
тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. Флорида. Мері Рісер згоріла до попелу, сидячи в кріслі. При цьому крісло залишилось неушкодженим, а вогню чи вибуху ніхто не бачив. Ця загадка швидко стала заголовком газет.
Поліція була спантеличена. Як це можливо? Слідчі не знайшли жодного явного джерела вогню, яке могло б спричинити таке руйнування тіла без значних пошкоджень навколишнього середовища.
Розслідування, яке проводили досвідчені експерти, дійшло висновку, що Мері Рісер, ймовірно, заснула під дією снодійного, курячи при цьому сигарету. Вона впала на її одяг, можливо, на халат з легкозаймистої тканини.
Завдяки значним жировим відкладенням тіло Рісер стало ідеальним гнотом.
Ефект Ґнота – це не містика, а наслідок фізичних та хімічних процесів. Він демонструє, як певні умови можуть перетворити людське тіло на паливо, здатне самостійно підтримувати горіння.
Ці трагічні випадки є нагадуванням про те, що навіть найстрашніші та, здавалося б, незбагненні події часто мають раціональне пояснення, яке чекає свого відкриття. Історії, які ми сьогодні розібрали, це не просто загадки, це виклики, які змушують нас думати, аналізувати та шукати істину. Тому що найглибша таємниця криється не у зникненнях чи вогні, а в нашій здатності знаходити відповіді, навіть коли їх, здається, не існує. Дякую за увагу, бережіть себе і своїх близьких, і слава Україні!